А що соромитись? Ви, якщо в стосунках з людиною, він же ж не соромиться вас просити, да, що він хоче, то і ви не соромтеся просити в нього кошти на те чи на інше. Це як е, я розповідала вже про чоловіка, з яким я спілкувалась пару днів, йому сорок три роки, і він говорив, що розійшовся зі своєю дівчиною вже колишньою, от бо вона стала хотіти айфона. В цього чоловіка гроші є, ну, у нього такий м- середній бізнес, ну як, ні, середній, мілкуватий, але гроші на айфон є, на машину, на айфон би в нього були гроші. І каже, я їй купив сапоги, а от вона стала е, хотіти айфон. Кажу, почекай, це твоя дівчина, з якою ти був разом дев'ять місяців? Він такий, ну да. Кажу, ти з нею спав? Він, звісно, спав. Ну то стоп, значить, якщо ти з нею спав, то вона ж тобі давала, що ти хочеш? А чого ти їй не можеш дати, що вона хоче? Ну от, бо вона меркантильна. Ні, це не вона меркантильна, це ти. <clears throat> Не можна тут так виражатися.
Якщо з нею чоловік спав, тобто, на її думку, так, чоловік з нею спав, то він їй має купити айфон. От бачите, яка в них логіка. О, притом той айфон коштує як, як збитий літак. Той чоловік поняв, що ні-ні, далі так не піде, що <laughs> просто грошей на все не вистачить. І він їй сказав, давай, дорогенька, до побачення. Ну, от. Тому що десь там знайти на стороні там, за більш меншу ціну можна будь-кого. А вона хотіла айфон. Ну, от так от. Тобто, бачите, тут проблема ще в тому, що апетит жінки, він завжди росте. Тобто спочатку були чоботи. Ну там, не знаю, скільки вони коштували, але вони явно коштували менше, ніж айфон. Вірно, вірно. І коли, припустимо, бачила, ага, чоботи він купив, значить можна планочку збільшувати. Знаєте? Такого. Хоча не так, вони спочатку починають з якихось там дрібних, ну там з маленьких, там, знаєте, подаруночки там, і все йде по наростаючій. Ага, там, припустимо, то купив, там якісь квіти купив, там купив, припустимо, цей чобітки, там купив шубу, і раз купив шубу, там ще дорогу, давай купляй айфон. Ну, от, і в них все йде так по наростаючій. Чувак поняв, що ні-ні-ні, я не потягну, і сказав, дорогенька папа. О, тому, як я кажу, жін, в жінки завжди апетити ростуть. І жінці завжди буде всього мало. Навіть якщо ви їй даруєте все, там, і квар... ну, грубо говоря, ні, квартиру не треба дарувати, ну взагалі там подарунки, квіти, там, я не знаю, сумочки там, е- і так далі, там на, на Мальдіви завезли ще кудись, розумієте, їм завжди буде мало. Навіть якщо ви мільйонер там, ну, робите все просто, от реально все, все рівно їм буде мало, вони такі створіння. Це чоловік, там, якщо має якийсь там невеликий бізнес, ага, у нього є те, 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 і він собі розуміє, ага, мене вистачає, я собі там, от, ну, він не викидає гроші направо-наліво. Більшості чоловіків вони як? Вони от мають гроші, вони їх в щось вкладають, щоб їх примножити, так? Вони вкладають, можливо, якісь речі, які їм необхідні для того бізнесу. Вони вкладають, можливо, в речі, які їм необхідні для хобі, там, для якогось розвитку, ще для чогось. Ну, для, щоб якось, ну, от, чисто на те, що їм потрібно. Я не думаю, що є якісь чоловіки, От, які викидають гроші такого от на все підряд, що їм не потрібно. А от жінки, ага, побігла, бачила, ой, які там класна, яка там класна сумочка, треба купити. Хоча сумка в неї є, також недавно куплена і так далі. Це я просто навів там, навів приклад. Або так само там є там айфон тринадцять, там, чи там чотирнадцятий, скоро вийде п'ятнадцятий, думає, ага, вже п'ятнадцятий вийшов айфон, треба цей десь подіти, а купити новий. Ну, оце вони таке роблять. Тобто їм завжди всього буде мало. Тому не, не треба отако бігати і їм там все дарувати. Тому що апетити будуть рости, і прийде час, ви скажете, ну я зараз поки не можу там тобі того купити, бо зараз поки там, знаєте, там скаже, з фінансами деякі проблеми. Вона скаже, ага, з фінансами проблеми, значить я знайду того, в кого не буде проблем з фінансами. І той чоловік, який на неї викинув купу грошей, просто там на подарунки там отако, вона від нього йде, і він такий подумає, а куди я взагалі ті гроші подів, навіщо, навіщо я то все викидав на неї? Ну, логічно. От і все. Він потім буде жаліти, він я викинув стільки грошей заради, ну, куди? І все, вона про нього там побула з ним там рік, пішла до іншого, пішла до іншого, і отако от за декілька років там вже на неї назбирається там купу, знаєте, подарунків всякого хлама, що їй там надарували. От і все, так вони живуть, скачуть від одного до другого. Робіть висновки. Дякую всім за увагу і побачимося.